У Лозівському автодорожньому коледжі розпочинаються урочистості з нагоди двадцятип'ятиріччя закладу. Присутні хвилиною мовчання вшановують загиблих на війні українців. Лунає державний гімн України. З річниці заснування закладу колектив вітає лозівський міський голова Сергій Зеленський.
Вдячний трудовому колективу, керівнику, яка з перших днів подала руку допомоги і переселенцям, допомагала в вирішенні соціальних проблем наших містян, допомагала і допомагає Збройним силам України, безумовно, з вами. Ми впевнені в тому, що ми переможемо.
Колектив коледжу також вітає секретар Лозівської міськради Юрій Кушнір. Він став одним із перших студентів закладу, де здобув фах юриста.
Починалось все з декількох кімнат на другому поверсі учбово-курсового комбінату. І з кожним роком а, технікум, тоді ще Лозівська філія, додавала і додавала. З приходом Віри Івановни Лінкман а, цей процес пришвидшився, але це все було б неможливо без прекрасного трудового колективу. Лозівська філія автодорожнього коледжу є флагманом навчання, не побоюсь того слова, в Харківській області.
Керівники Лозової нагороджують кращих працівників коледжу та дякують їм за роботу. З двадцятип'ятиріччям колектив також вітає керівництво Харківського автодорожнього коледжу. Під час урочистостей згадують людей, які стояли біля витоків заснування закладу. Привітання та нагороди працівникам передають і представники районної влади.